Я Діденко Володимир, в липні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Проживаю в місті Києві, за освітою художник. Досвід зйомок маю такий чималий. Знімався в фільмах, серіалах, рекламах, кліпах. Тобто фільмографія і рекламографія досить таки немаленька. При своїй вагі сто п'ять кілограмів маю зріст сто вісімдесят сантиметрів. Номер телефону нуль дев'яносто три сто сорок п'ять дванадцять сорок шість. Дякую за увагу.